Всім вам величезна вдячність, тому що ви повертаєтесь, наші титани, з передової і не опускаєте руки, а продовжуєте працювати тут, в тилу, і витягувати тих хлопців, які тільки повертаються з передової, і вони думають, що вони наодинці, а через деякий час вони розуміють, що у них тут велика дружня родина, і багатьох хлопців ми з Миколою, з Юрієм Саничем багато витягли з тої пустоти, так би сказати, і вони зараз поруч з нами працюють, навчають дітей з мінно-вибухової безпеки і продовжують боронити нашу державу. Також хотів сказати, що найближчим часом ми відкриваємо хаб для ветеранів, і цей хаб буде працювати у нас на території району, і буде можливість нашим ветеранам спілкуватися і проводити час, і вирішувати всі проблемні питання. Дякуємо кожному і саме головне нашим захисникам і захисницям, які сьогодні дали нам можливість зібратися, поспілкуватися і провести гарний час.